І, друзі, всім привіт! Ви знаходитеся на моєму каналі. Сьогодні у нас знову практика йоги. Я вас вітаю. Сьогодні у нас коротенький комплекс для того, щоб швиденько запустити свій організм, свою машину і побігти далі по справам. Робити і нести добро, світло собою в цей світ. Тому вже знаходимося на килимку, заплющуємо очі. І робимо три глибоких вдихи та видихи, щоб налаштуватися на практику. Через ніс. І робимо глибокий вдих. Видих. Ще один вдих. Видих. І ще один вдих. Видих. Розплющуємо очі. Дістали ноги. Переходимо вперед. Згинаємо коліна. Випрямляємо потім їх. І заходимо в книжечку. Притискаємо живіт до стегон. Голова звисає вниз. Шия розслаблена. І робимо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Поставили руки на килимок, права ніжка назад, ліву вперед. Розтягуємося між передньою та задньою ногою. Випрямили спину, маківка витягується. І робимо разом до видих. І тепер робимо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ліва ніжка назад. Горизонт. Стоїмо тут. П'яточками починаємо тягнутися назад, розтягуємо ікроножні. Тепер навпаки переходимо вперед на руки. Перевели свою вагу тіла вперед.
Повернулись. І тепер права ніжка вперед. І розтягуємося між передньою та задньою ногою. Витягуємо спину, маківку. І робимо разом до видих. Тепер вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще один вдих. Видих. Підкрутнули вперед. Ноги разом, п'яточки разом. Знову в книжечку притиснули живіт до стегон. Видих. Стаємо тут. Робимо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Присідаємо ще глибше. Руки піднімаються догори і переходимо в стільчик. Витягуємо руки вгору. Тримаємо тут. І робимо до видих. І тепер вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Знову опускаємось. Відкрутнули назад горизонт. Стаємо тут. Опускаємося вниз в чатурангу. Тобто опускаємося, лікті згинаємо, лікті притиснуті до тіла, але не торкаємось до підлоги. Над підлогою. Кому складно, можна на колінах. Кому добре, можна без колін. Стаємо тут, чатуранга. І опускаємось на живіт. Угу. Дістали ребра. Вдих. Руки до плечей. Тримаємо тут. І робимо разом до видих. І тепер вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Опускаємось. Відтиснулись. Горизонт. Підхрапнули вперед. І сідаємо. І закидуємо ноги в плуг. Таласану. І також тут робимо разом до видих. І тепер вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Повільно опускаємось. Опустили, поставили ноги біля себе, біля сідниць. Взялися за п'яточки. І відриваємо таз вгору. Відкриваємо грудну клітину. Стоїмо тут, коліно тягнеться до коліна. І ровно знову до видих. І ровно вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Опускаємо таз. Лобом тягнемось до колін. Підтягнули до себе ніжки. Компенсація. Угу. І очі тримаємо заплющеними. Оглядаємося вперед і займаємо сидяче положення. Щоб трішки це все всілося, що ми з вами напрацювали. Але бажано закінчити сидячи положення, щоб не йти в розслаблення.
Переводимо увагу на дихання. Робимо разом до видих. Тепер робимо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І можемо розплющувати очі. Або залишатися в цьому стані ще декілька хвилин. Натомість я вас дякую, що ви практикували зі мною. Буду вдячний вам за коментарі, за активність під цим відео. Можна відправляти його друзям. Нехай також йдуть шляхом йоги разом зі мною. Дякую вам і до нових зустрічей.